Hello everyone, we are working on page fifty-seven, vocabulary. Ми працюємо на сторінці п'ятдесят сім робочого зошита до підручника Prepare шість клас. Exercise one. Complete the block with the phrases in the box. Потрібно доповнити блок фразами із рамочки. And first read the phrases. Спочатку прочитаємо фрази. Do some exercises. Робити вправи, фізичні вправи. Eat well – гарно харчуватися. Enter a race – брати участь у змаганнях. Stay healthy – залишатися здоровим або бути здоровим. Get fit – переходити в форму. Have a rest – відпочивати. Sleep well – гарно спати. And read the block. Fitness for everyone. Фітнес для усіх. Hi everyone. Today I've got a tips and pieces of advice for people who want to start running. Read on if you want to. І перше вводимо to get fit. In on time at all. Привіт усім! Сьогодні е, я маю вісім пунктів і е, деякі поради для людей, які хочуть почати бігати. Читайте, якщо ви хочете тримати себе в форму або прийти в форму, е, не маючи для чого, для цього взагалі часу. Start slowly, run a little, then, then have a rest. Then have a rest. Починайте повільно, біжіть потихеньку, потім відпочиньте, потім біжіть знову. Run five times a week. Бігайте п'ять разів на тиждень. Далі eat well. Eat well. Гарно харчуйтесь. Lots of fruit and vegetables. Багато фруктів, їжте багато фруктів та овочів. A good diet helps you to stay healthy. Stay healthy.
Так, гарна дієта допомагає вам залишатися здоровим. Drink lots of water. Витираємо попереднє, щоб перейти на наступне. Drink lots of water. Б- Багато пийте води. Don't watch screens late at night so you can sleep well. Будемо sleep well. Eight hours at night at least. Е, Не дивіться до, не дивіться екрани пізно ввечері, тож ви зможете спати гарно. вісім годин на ніч на- щонайменше. In bad weather you can do some exercises in a gym. У погану погоду ви можете робити вправи е, у спортзалі. Remember, at first it hurts, but later you feel great. Пам'ятайте, що спочатку боляче, а потім ви почуваєтеся добре. Е, І останнє. Enter a race. Enter a race. Беріть участь у змаганнях. This will give you some to work towards on the future. Maybe you'll win. Це м, вам дасть більше, це вам дасть е, щось, щоб працювати у краще в майбутньому. М, Можливо, ви переможете. Так, переходимо далі. The next exercise is to match the sentences, the sentence halves. Вам потрібно з'єднати частинки речення. І перша частинка це буде It is very Important to do exercise. D. I like running, but I don't want to enter a race. C. I try to keep fit, so A. I go cycling, swimming and running. Uh, Swimming is a good way to stay healthy. B. The secret to eating well is lots of fruit and vegetables. E. Так, ну і перекладемо. Дуже корисно. Перше, дуже корисно робити вправи. Друге, я люблю бігати, але я не хочу брати участь у, рей... у змаганні. Третє, я намагаюся тримати себе в формі, тож я їжджу на велосипеді, плаваю і бігаю. Четверте, плавання – це гарний спосіб залишатися здоровим. І останнє, секрет у здоровому харчуванні – це їсти багато фруктів, овочів, фруктів та овочів. Так, прибираємо. І остання вправа на сьогодні. Choose the correct word. To, uh, words to complete the sentences. Вам потрібно правильно обрати правильне слово, щоб доповнити речення. Ну і зайве будемо викреслювати. I like to get some exercises when I'm on holiday. Я люблю займатися вправами, коли я на канікулах чи на вихідних. На канікулах. You should have a rest after so much running. Тобі потрібно відпочивати після довгих, довгого бігу. She's going to the gym because she wants to get fit. Вона збирається у спортзал, тому що вона хоче тримати себе у формі. You feel healthy when you eat well. Ти почуваєшся здоровим, коли правильно харчуєшся. I'm going to enter the one hundred meters race in a school sports day. Я збираюся взяти участь у рейсі на сто метрів у шкільному, на шкільному спортивному дні. І you should Do some exercises to make your legs stronger. А вам потрібно робити вправи, щоб зробити ваші ноги сильнішими. На цьому все. Ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.